О, ти як завжди.
Боже, ти така прям девочка-девочка. Так і не скажеш, що шльондра.
І мені не треба алкашів тут.
Там твоя мама приїхала, ти що не сказала, щоб я її з вокзалу забрав? Забулась.
Чому ти не кажеш, як з тебе знущався чоловік, а ти просила мене?
Да мій чоловік самий лучший в мірі!
А чому справку
Та мій чоловік ніколи пальцем мене не тронув.
Сестричку?
Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong.
Що знов? Ні, серйозно? Ну то й хуй з ним.
Чуєш, Натусь? Подивись, який твердий. Попробуй.
Ну, твердий, що?
Ну, так треба щось з ним робити.
Май не сьогодні.
Ну, а мені що з ним зараз робити? Попробуй.
Куплю я тобі той хліб свіжий, ну пристав до мене.
Ну, я стісняюся, бо я старша від нього, щоб з нього ніхто не сміявся, що він таку старшу жінку собі взяв.
Чуєш, кум? Пиво будеш?
Ну, ні.
Чо?
Не хочу.
Ну не дуйся, кажу, ну. Ну не дуйся, ну. Ну я ж тебе люблю за всі твої недоліки, ну і ти мене маєш.
За що? Які недоліки? Мене
Доброго здоров'я.
Тут ти, йоб твою мать, настрашив піздюк мене.
А якого це бена ти рішила, що коли до мене дзвонять, то ти можеш брати трубку? Я сьогодні зранку приходжу на офіс, питаю в пацанів, то що, коли на вихідних їдемо на рибалочку, а вони кажуть, так твоя жінка сказала, що ти не їдеш. Ми вчора ввечері дзвонили. Де я був вчора ввечері? Чого ти взяла трубку? Що це я не їду?
Що ти дивишся? Що ти вже смієшся?
Та нічого.
Що ти задумала?
Я просто на тебе дивлюсь, на те, що подивитися не можна.
Дивись мені.
Такий ти дивний якийсь.
Дивний, да.
Дивний.
Дивний.
О, чуєш? Поки не ліг, на, принеси мені водички, будь ласка, я хочу попити.
Come on, ти знущаєшся, реально. Ну я тільки. Я ж тебе запитав, що задумала.
Та я нічого не задумала, захотіла води, попросила принести тобі, що важко чи що?
Дивишся ти в мене.
Ви так хотіли потрапити до нашого центру, сподіваюсь, через щось важливе. Так, я розробив машину часу.
Що? Де вона зараз?
У мене в квартирі.
Чи є підтверджені випадки подорожей в часі?
Є.
Термінова нарада. Зібрати усі відділи в секторі Б. Розказуйте, як це було.
Я прокидаюсь 1 червня. Щось там зробив пару справ, не встиг кліпнути, а вже кінець липня.
Ти ідіот? Ну то як літо так швидко пройшло? Це машина часу. Це у всіх так, придурок, шуруй звідси. Ну, чекайте, в мене в квартирі ще квантовий телепорт. Кожного разу зарплату получаю, через день-два все немає, десь пропадає. Вали звідси!
А можна, будь ласка, так не ржать? Отак.
Я тебе обожнюю, я тебе люблю, але ще раз вип'єш моє пиво, я тебе приб'ю.
Іди до мети, хую.
Ти чуєш мене, що я тобі кажу? Та добре вже, блядь. Коротше, до мене хтось прийшов. Чуєш, кажу, хтось прийшов. Ти чуєш мене чи ні? Ти чуєш, кажу, люди прийшли. Все, давай потом наберу. Не здихається.
Я тебе пущу з торбою по світі, ти будеш бомжувати. Диви, як гарно вдітий, це поки між мама жива. Не буде мами, то він буде бомжом.
Що? Йде нахуй від!
А, я не поняв з першого разу.
Я працівник поліції.
Ну та й що?
Ну і що?
Ну що?
Ви дасте сказати?
Ну що?
Ви що, смієтесь чи що?
Сміюся.
Я говорю, дайте я скажу вам.
Та Так вийшло, що моя дружина вища за мене на 15 сантиметрів. Ну, я не сказав би, що вона прям сильно це відрізняється. Просто що, ну, от в ліжку, поки я добираюся від її голови до ніг, то в мене задишка появляється. Там, ну, коли цілуєшся, у мене рука максимум до пупка дотягується. Там вибирай, або цілуєшся, або за сраку тримай. Ми якось лежимо з нею в ліжку, вона говорить, воно настільки незручне, що в мене ноги звісають. А я не розумію, про що вона говорить. Ну, у мене ноги звісають тільки в одному випадку, коли я лежу-лежу в її ногах. Я не заговорився, коли я лежу-лежу в її ногах.
Наконец-то я дождався, це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Що, переживаєш? Не переживай. Переживеш.
Молоко у відерце лється, я просто королева, я
Весну привело. Лебеді, лебеді, лебеді.
Dziękuję.
Dziękujemy za wywiad.
Do widzenia. Do zobaczenia. Odpierdolcie się ode mnie.
Як то ти хочеш викидати? То я думаю, чого так мало носків в нас. То при кожній такій маленькій дирочці, то треба викидати, правильно, да? А зашити тут не можна. Глянь, ну трошки на п'ятці надірвали. Що то викидати зразу? Куди отого баньку викидаєш? Люди милі, на що ти її викидаєш? То як гості прийдуть, візьмемо компоту, то з вишнями, то його розбавимо, налємо, та й буде добре. Та й файно на столі буде дивитися, чи ти в банку будеш ставити. То що тапок порвався? Степлер тому у батька візьми та й отут отако прищепила, вночі того, що зошити, ото вчителька прищіпай. Прищепила, ото помила, салфеточку повитирала, і як нові, і не треба нових купляти. Прострочилась, коли в 19-му році. Людоньки, 23-й рік на дворі взяла маркера, тут пальцем витерла, ото там, де прострочена, написала 23-й. Ну, і що? І свіжа. Чуть-чуть, ну, газету вже буде викидати, а пироги, щоб мухи не сідали, не того діла свої не робили. Да, отако проганяти мухи можна, накривати можна, почитати, в туалеті врешті-решт положи. Тоже напридумували, викидають вони все. А я що буду читати, люди милі?